Держава зобов'язана просувати так ветеранський бізнес на всіх платформах, там, де йдуть закупівлі за бюджетні кошти. От я пам'ятаю, на наших нарадах розглядалось питання: а чому, коли є створений ветеранський бізнес, і він стосується тих чи інших військових закупівель, дронів і інших засобів, ви ж знаєте, що наші ветерани вміють, знають і хочуть робити все, аби перемога була якнайшвидше. Чому ми не закупляємо у ветеранського бізнесу українського? Так, це важко, так, треба відповідати певним вимогам, але невже за кордоном краще вміють, ніж наші хлопці, які мають надзвичайний досвід і практичний?
Ми вже показали, що вміємо теж не гірше.
То, власне, інші, крім такої протекції, звичайно, це і має бути просування так в якості державної політики. Тобто кожен супермаркет має мати поличку ветерана, так як зараз є АЗС. Дякую соціально відповідальному бізнесу, який це робить. Поличка ветерана, так, який показує, що це зроблено ветеранським бізнесом. І люди купляють, люди йдуть на це і мотивовано це роблять. Але я мушу визнати, що поки що та стіна закупівель у ветеранів, у їхніх бізнесів за державні кошти, поки що вона не пробита. Її треба разом з вами і разом з нами пробивати. Ветерани не можуть вийти в конкуренцію з великими виробниками, але вони мають повне право бути почутими і бути видимими для держави і для закупівель державних.